Добрий день, шановні садівники. З вами знову Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Ну, практично середина квітня, скажімо так, сьогодні п'ятниця, 11 число. Ще в таких катаклізмах ми давно не бували. Вся неділя була в заморозках, і ще ці заморозки припали на вегетацію і на цвітіння наших рослин. Тому цей випуск буде присвячений іменно цьому відновленню, як їх відновити, як їх встановити після таких стресових ситуацій. Але перше, що я хочу ще маленький такий вступ зробити, дивіться, ну <clears throat> чомусь дуже багато, ну не багато, але є люди, які, знаєте, так скептично відносяться, говорять, хто ти, наприклад, такий, щоб не пробуючи препарати, говорити про їхню ефективність. Це перше. Або звідки ти знаєш про ті чи інші фірми, хто ти, що виліз тут в Ютубі, розказуєш всяку ерунду. Дивіться, давайте знайомитись, хто я такий. Значить, хто я такий? Я ще в Радянському Союзі закінчив хіміко-технологічний інститут КПІ. Тобто я закінчив КПІ по спеціальності хімік-технолог неорганічних та органічних речовин. Я закінчив неорганіку, вивчав органіку, всі види хімії. Це перше. Моя спеціалізація була зв'язана як з водою, так і з виробництвом добрив. Це друге. Получивши ці теоретичні знання, непідкупні, бо в Радянському Союзі купити їх було неможливо, я зацікавився біотехнологією. 2 роки я проходив кафедру біотехнології з ведучим спеціалістом-біотехнологом. Тому, маючи такий теоретичний багаж, такий чемодан, я попав на ринок засобів захисту рослин. І я почав не з продажі засобів захисту рослин, а практично почав випробовувати ці препарати на різних культурах. А культури в мене в першу чергу попадали це газони, ландшафтні культури, хвойно-декоративні рослини, плодові, квіти. Тому практично з 2004 року в мене було тільки прибувало багато об'єктів в різних кліматичних зонах. Потім до нас почали звертатися люди з Криму. Ми отримали багато об'єктів там. Потім почали звертатися люди з Прибалтики, з Азії, з Грузії, з Португалії, звідки тільки не зверталися, тому що через років 10 нас вже, ну, врахували як великих спеціалістів. Ми мали дуже широкі практичні можливості. Тому це відповідь на питання, хто я такий. На даний момент я, беручи в руки будь-який препарат, дивлячись на його виробника і дивлячись на опис діючих речовин, можу вам чітко сказати, як цей препарат буде діяти, навіть не приміняючи його. А зачасту я всі ці препарати вже приміняв довгий час, тому що я їх випробовував. І деяких виробників я лишив в своїй аптечці, я вам їх рекомендую, а деяких я викинув, бо це не потріб постійно. На жаль, в Україні цього не потреба дуже багато. Тому я вас і попереджую, що український виробник цікавий, ну, його на пальцях можна порахувати, і з ним треба якось так <laughs> гарно до нього відноситись. Це перше. Я виробництво, от, наприклад, в Україні, знаєте, з чим порівнюю? З <laughs> приготовленням шашлику. От можна піти в магазин, взяти Замариноване м'ясо, швидко його приготувати, ну, вроді їсти можна. А можна піти на ринок, взяти, вибрати гарне домашнє м'ясо, підібрати, гарно його замаринувати і на духмяному такому кострику приготувати так, щоб, ну, пальці можна відкусити. Оце в нас так і робляться наші препарати. Сировина вся йде з Китаю, тому на відповідь, що це китайські генерики там продають, що це Китай, вся сировина йде з Китаю. А от кухня різна. І от на даний момент я вас і познайомив, у мене були серія відео <clears throat> з українським виробником, в яких дійсно достойна кухня, тому цінуйте їх. От такий вам вступ. Тому з довірою, от така у вас повинна бути, ви повинні розуміти, хто я такий і чому я це говорю. Бо маю на це право. Я не диванний генерал, я дійсно практик і ділюся з вами опитом не просто тому, що мені потрібні лайки там і куча підписників. Мені потрібно, щоб ви менше задавали питання, більше получали результати. Мені практика потрібна ваша. Значить, дивіться, заморозки. Дуже багато питань було, чи можна там деякими препаратами берегтись від заморозків. Від таких заморозків, мабуть, берегтися практично нереально. Да, ми до цього готувалися, дай Бог, щоб наші рослини максимально це пройшли, але стресова ситуація в них дуже серйозна. Стрес у нас виводять. Тобто, ну, наприклад, чи можна терасорбом захиститись від заморозків, терасорбом від заморозків або мегафолом? Такі питання були. Ні. Якраз ці препарати, вони виводять зі стресу. Це антистресові препарати. Коли рослина попала уже в стрес, то потрібно працювати цими препаратами. І на сьогодні я вам хочу показати деякі комплекси, які зараз уже з понеділка погода налагоджується, ваші рослини будуть потребувати, щоб ви їх швидко вивели з цього стресу. Тому, в першу чергу, <clears throat> працюють такі препарати, як <clears throat> максимальна кількість амінокислот у нас в терасорбі. І максимальна кількість амінокислот у нас в експрес-відновлення від краплі життя. Це два препарати, які мають максимальну кількість амінокислот збережених, тому вони нам всі будуть потрібні. Менше амінокислот, але така ж робота буде в препараті Мегафол, теж антистресовому, і в препаратах Нановіт. Їх є велика серія, я вам їм показував. Різні нановіти там для плодових, для ягідних, для троянд. <clears throat> Це вам препарати на амінокислотах. На новіті не тільки амінокислоти, там вже є деякі групи стимуляційні. Але там їх не настільки багато, як, наприклад, амінокислот в терасорбі і як, наприклад, стимуляційної групи в Ерайзі. Тому комплекс Ерайз плюс Терасорб працюють максимально. Просто максимально для відновлення після такого стресу. Дуже чудово буде працювати отака річ, як експрес-відновлення вітаміни для рослин. Це вже провірено не мною, а людиною, яку я довіряю. І в цьому році це також будемо випробовувати. Зараз вам рекомендую. Також є упаковки по 100 мл.
<clears throat> Експрес відновлення, наприклад. І є ще бистрий фосфор. Ну, наприклад, що я вам ще можу порекомендувати? Зараз йде стартова ситуація, рослини ваші якби починають вегетувати. Не забувайте, що такий препарат, як Ерайс, він є не тільки фітогормональним, він ще є стимулюючим для кореневої системи, він укорінювачем є. <clears throat> І такий препарат, як потужний старт. Ці два препарати теж потрібно приміняти. Тобто я б, наприклад, зараз зняв би стрес амінокислотами і через 2-3 дні, там, через недільку запустив би такий препарат, як потужний старт, щоб рослина після стресу вже повністю себе відновила і запустила кореневу систему. Це касається рослин, стосується особи, які були висаджені недавно. От такий вам маленький екскурс, нічого вам більш не буду показувати. Препарат Агрострада може примінятися з усіма цими антистресовими препаратами, хоча вони і так швидко заходять через восковий кутикулу. Амінокислоти дуже швидко проникають в рослину, але препарат Агрострада там не помішає. Добавляйте її, будете мати максимальний результат. Ну, це вам от уже професіонали. От, дякую, якщо цінуєте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь і заказуйте оригінальні препарати і провірені на Аналіт-Агро.com.ua. Дякую.